Всім доброго ранку. Вітаю, у мене новий голос. <coughs> Кашляю. Постійно приходжу сюди посидіти. Отримую релакс дуже часто. Приходжу, так ножки складаю. Дуже зручні стульчики, такі зручні. Так класно, що ми все ж таки, я, <laughs> можна сказати, вибрала зручні, як я і хотіла. Дивіться, отак сижу і тащусь. Там якась коряга там у нас плаває. На вулиці дощик. А я зібралась до лікаря. Тому що мені потрібен лікарняний. Сьогодні написала своєму лікарю, я захворіла, які мої дії? Мені треба лікарняний, що робити? Бо я ніколи лікарняний в своєму житті не брала. Ото тільки в школу Маші справочки якісь брали. Все. А я ж так ніколи не працювала, щоб на когось, щоб мені треба було лікарняний. Вона казала, приходьте на прийом. Кажу, з кашлем і температурою. Бацили розносите? Вона, ну, випиваєте жарознижуючі, да, і приходите. Кажу, супер. Ну, зараз повітряна тривога, тому зараз її закривають <coughs> поліклініку. Чекаю, поки буде відміна тривоги. Це ж там всі оце зараз з вірусняками. Я кажу, <coughs> який кабінет? Вона каже, запитайте в регістратурі. Ну, я так розумію, мені в регістратуру треба, щоб талончик же взяти до неї. Постоять в черзі в регістратурі, потім посидіти у неї під кабінет. Онлайн не можна позвонити, сказати, ось соплі, ось кашель. Зафіксуйте, будь ласка, <coughs> початок. Температура у мене то падає, і я це відчуваю, у мене стають теплі ручки, все хорошо. А потім раз, починається озноб, холодні руки, ноги, я ось в цих валінках, і одразу я відчуваю температуру, міряю, а вона або 37, або 37,5. Вище поки що не фіксувалась. <coughs> Такий душащий кашель. Нафарбувалась, привела себе в порядочок, щоб відчувати себе більш бодренько. Думаю, вийти на вулицю, походити. Просто походити по свіжому повітрю. Зробила відвар вівса, там, де я олійку купую на базарі саме. Там вони продають льон, всякі кунжут, оці всякі штуки пепешні. І якось вона мені запропонувала, ой, купіть овса. Тільки перші прояви застуди, відварюйте склянку вівса в літрі води, 15 хвилин, потім постояти, пити замість води. Імунітет піднімає. Та-да-та-да-та-да-та. Мамі позвонила, кажу, мам, ти овес варила? Вона, та от це ніяк не налаштуюсь на цей овес. Кажу, я теж. Ну це ми так вчора поговорили. Сьогодні лежала, лежала, дивилась Ютуб, з боку на бок, вже так нудно. Встаю, думаю, щас зварю овес цей. А щось робить. Набираю маму, кажу, мама, буду варити овес. Хочеш, давай зі мною. Поки щас подивлюсь рецепт, що там, скільки, до чого, зваримо разом. Да, давай, все, я щас теж іду. І ми ото в телефонному на гучному, я так, так, склянка овса, промиваємо під проточною водою, заливаємо літром води, залили на вогонь, 15 хвилин, потім настоятися півгодини.
Отак ми це зробили разом. Все, розказала. І жую гвоздику. І п'ю АЦЦ. Жарознижуючи не п'ю, тому що, ну, в принципі, температура у мене невисока, і я її нормально переношу. Ось він, вівсяний відвар, він стоїть ще настоюється, в принципі, вже півгодинки пройшло. Але я зараз трошки собі налью, спробую, що воно таке. Як вівсяне молоко на смак. Пили колись вівсяне молоко, точно таке. Додати трошки цукру і буде вівсяне молоко. З цим жмихом теж вони казали, щось можна робити. По-моєму, вівсяне молоко. А взагалі, там в цій інструкції, яку вони дають до цього вівса, написано, що цей вівсяний відвар роздріблює каміння в жовчному. Кому це актуально, то подивіться більше інформації, я думаю, цього достатньо зараз можна знайти. Там пити треба по півроку, ну, довго-довго тривало, але що воно розтворяє оці камінчики, і великі, і маленькі. У мене, слава Богу, немає каміння в жовчному. А ще вчора їла грейпфрут і пригадала, що деякі ліки не можна приймати і запивати соком грейпфрутовим, бо він якось впливає на засвоєння ліків. Концентрація ліків може превисити кілька разів, не на, а в <coughs> кілька разів концентрація може превисити в крові через от таку якусь реакцію на ферменти цього грейпфруту. Я така думаю, блін, а я випила це, з'їла цей грейпфрут, верні, помила і думаю, йолки, <coughs> щас як мене штирить з кашлем. Почала гуглити, непонятно. Задаю питання штучному інтелекту. Чи можна вживати ацетилцистеїн разом з грейпфрутом? Не рекомендується вживати ацетилцистеїн разом з грейпфрутом <coughs> без консультації з лікарем. Грейпфрут може взаємодіяти з рядом лікарських препаратів, зокрема з певними антибіотиками, антигістамінними препаратами та іншими ліками. Вживання грейпфрута може змінювати рівень лікарських речовин у крові, що може вплинути на їх ефективність або призвести до небажаних побічних реакцій. Якщо вам потрібно приймати ацетилцистеїн та грейпфрут, важливо проконсультуватися з лікарем або фахівцем зі здорового харчування. Я пишу: немає у кого запитати, шукаємо інформацію разом з тобою. Він відповідає: розумію. Отже, ацетилцистеїн – це лікарський препарат, який часто використовується для розрідження мокроти у лікуванні захворювань дихальних шляхів, таких як бронхіт та цистит. Я щось пропустила вчора, не звернула увагу, причому тут цистит до дихальних шляхів. От бачите, інколи він помиляється, а можливо АЦЦ дійсно використовується при циститі. Цікаво, зараз запитаємо.
Грейпфрут відомий тим, що має властивості взаємодіяти з різними ліками через вплив на ферменти, що розщеплюють речовини у травному тракті, та вплив на їх поглинання в організмі. Оскільки немає точної інформації щодо можливої взаємодії ацетилцистеїну з грейпфрутом, найбезпечніше буде утриматися від споживання грейпфрутів під час прийому ацетилцистеїну. Помело має такі самі властивості, як і грейпфрут? Так. Помело, подібний грейпфруту, містить речовини, які можуть вплинути на певні ферменти в організмі, що впливають на метаболізм деяких лікарських засобів. Тому вживання помела разом з деякими ліками може призвести до непередбачених реакцій та змін у рівні лікарських речовин у крові. Ацетилцистеїн. Як використовується при циститі? Чи використовується взагалі?
Ацетилцистеїн зазвичай не використовується для лікування циститу, оскільки це запальний процес, який зазвичай лікують антибіотиками. Ацетилцистеїн використовується головним чином для лікування захворювань дихальних шляхів, таких як бронхіт, хронічна обструктивна хвороба легень, ХОЛ та цистит не входить у цю категорію.
Але в нашому з тобою листуванні ти написав, що ацетилцистеїн вживається при циститі. Перевіряю.
Вибачте за непорозуміння. Я хотів роз'яснити, що ацетилцистеїн зазвичай не використовується при лікуванні циститу, оскільки не є стандартним препаратом для цієї проблеми. Якщо ви отримали таку інформацію, можливо, є конкретні ситуації, коли лікар призначає ацетилцистеїн у додаток до іншого лікування для полегшення симптомів або в медичних умовах, які варто обговорити зі своїм лікарем.
З'їхав.
В будь-якому випадку, для точної інформації щодо лікування циститу важливо звернутися до кваліфікованого лікаря.
Ладно, не буду далі з ним спорити. Ну, бачите, інколи він помиляється, тому все ж таки не варто на 100% довіряти тому, що він пише. Треба все одно орієнтуватися в питанні. Я вже не раз з таким зіштовхувалась, коли я щось запитую і у відповіді бачу неточності, які я починаю уточняти, а він: ой, вибачте за непорозуміння, так, я там мав на увазі оце, оце, в общем, з'їжджає з теми. Ну, це у нас чат GPT 3.5 версія безкоштовна, зараз вже є 4.0, а може вже й далі, і вони там більш прогресивні. Періодично звертаюсь, цікаво, прикольно, весело. Поки що весело нам, да? Скажіть, класно. Я таке вийшла погулять.
Будівництво поблизу. Там трактор якийсь приїхав і почав пікати. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Думаю, що воно таке? А то трактор сидить там щось каркає. А от там далі качки пливуть. Повернулась я додому. Зайшла ще в поштоматі, забрала посилочку. <coughs> За херба прийшла. <coughs> І у мене знову, мабуть, температура, бо холодно. Я, бачите, спочатку переодягнула свій костюмчик, потім поняла, що цього <coughs> недостатньо. І вдяглась халатик. І треба щось поїсти, а я взагалі не хочу їсти. Вообще мені аж, от, <coughs> наче я тільки що поїла. Заглянула я в холодильник, побачила мацун, вишню розморозила. Майже вона ще, звісно, трошки підмерша. <coughs> І от це я готова з'їсти, мацу і вишеньку. Так що зараз у мене буде такий легкий обід. 4 години зараз. Не знаю, обід чи вечеря. Я думаю, що я навряд чи буду ще щось сьогодні їсти. До речі, ми замовили столик сюди. Я все ж таки вирішила зупинитися на круглому столику отакої висоти. Він буде стояти тут, між стільцями. Він буде невеликий, 40 сантиметрів, отак, <coughs> круглий. На ніжки отакі, такі товсті і знизу блінчик такий. От. Тут я провела кілька днів на цих стільцях і зрозуміла, що це буде набагато зручніше, якщо тут буде отакий столик просто отут, якраз між двома стільчиками. А поки що отак. <laughs> Всім смачного. І мені побажайте смачного. Ну і здоров'я крепкого, <laughs> міцного, Господи. Смачного і здоров'я міцного. Соплі починаються. Я думала, проскочу, бо тоді в мене типу побігло з носа трошки-трошки і перестала. А ні, не проскочу. Вишня як свіжа. Супер. Смак літа. Да. Сюди б меду. Але так впадло вже йти, колотати щось.
І там зайде. Прохолодненько. Хочу нагріти руки і ноги. Замоталися в пледик <coughs> і гріюсь. Дивлюсь відоси в ютубчику і засинаю. Чекаю вечора, щоб лягти вже і спати. Бо сонце що? Здоров'я. Вчора рано лягла і рано сьогодні прокинулась. І такий довгий день. Коли хворієш, так довго тягнеться час. Мабуть, це для чогось потрібно подумати про щось. І я думаю. Це прям все не випадково. Ловлю інсайти. Прикольно так. Ой. Тут горить, а тут холодить. 37,7. Таки цей працює термометр, а той ні. Докладую. Температура <coughs> піднімається до 30. Температура піднімається до 38, потім падає до 37,7. І так, качельками такими. Зараз, мабуть, упала, тому що руки теплі. І мені тепло, хорошо. Їсти мені так і не захотілося, але я себе змусила, зробила собі коктейль, банан, сире яйце, вода і ложка протеїнового коктейлю. Бжж, і получився такий нормальний смачний коктейльчик. Я його випила з задоволенням. От, це була моя вечеря десь годину назад. Зараз 9. Я тут під ютубчик періодично наче засипаю, просипаюсь. <coughs> Але зараз піду почищу зуби, вмиюсь і лягу вже спати. Дякую за підтримку, за ваші поради. На жаль, я не можу на собі перевірити всі ті лайфхаки для одужання, які ви мені написали. Буду використовувати свої перевірені. Доброго ранку. Ви знаєте, класна штука. Я не знаю, чи це воно мені допомогло, чи мій позитивне моє налаштування, чи оцей прекрасний вид з вікна, яким я насолоджуюсь щодня. Але мені вже набагато краще. Я прям зранку прокинулась, як огірочок. Ну, кашляю трошки ще. От, але Вже набагато краще. Температури немає. Вчора була, до речі, 38. Температура в мене піднімалась до 38, потім 37,7. От, і все. Бірлога моя. Я поставила собі на ніч зволожувач повітря. Він у мене працював ночі і, ну, почало підсихати у мене в носі, і я відчула необхідність зволожити повітря. Так, зараз у мене сніданочок. Я виспалась, відпочила, все класно. Вже пройшло півдня, я чихаю, але, в принципі, непогано. На вулиці повітряна тривога. <coughs> Ну і кашляю, ще мене <coughs> болить. Прес. Прес болить. Всі м'язи болять, які напружуються під час кашлю. От, тому намагаюсь не кашляти. Закінчую цей вложик. Думаю, зустрінемось з вами в новому, де я вже буду здорова. Побажайте мені, будь ласка, здоров'я. Вам теж здоров'я бажаю. <coughs> Всіх люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Всім пока!